Усім привіт! З вами Тетяна. За моєю спиною Міжнародний виставковий центр, і я приїхала на виставку Handmade Expo. Я приїхала не як учасник. Колись давно, коли я шила ляльки, вальсдорські, тільди, я мріяла бути учасником такої виставки. Ну, правда, це не зовсім була виставка Handmade Expo, тоді вона називалась «Модна лялька». Це була дуже класна виставка, там все було про ляльок, пов'язане з ляльками, ляльки, вони були дуже красиві, фабричні в тому числі були. Зараз виставку «Модна лялька» в Україні не проводять. Знаю, що за кордоном така виставка проводиться, найближче буде весною в Чехії. Я хотіла б туди потрапити.
Перше місце, де я зависла надовго, були ось такі кошики, наповнені відрізками шкіри для рукоділля. Я такі речі можу перебирати дуже довго, що я тут і робила. Погляньте, просто фантастика. Це інструмент, що видає магічні звуки. Це вироби з валяної шерсті, наплічники та мобіль. Погляньте, кожен наплічник унікальний. Це натуральне каміння. Я не знаю, що з ним роблять, але виглядає гарно. Це гудзики ручної роботи. Кожен гудзик – це витвір, витвір мистецтва. Погляньте на ось ці мініатюрні кошики та казкові хатинки. Це мініатюрні брелки та декоративні булавки. Ідеальний сувенір для рукодільниці. А це знову відрізки шкіри. Це декор для одягу, такий полюбляють у Індії. Смаколики, куди ж без них. Це брошки з бісеру та картини з бісеру. Це лавандове поле, як бачите. Це місце я полюбила, мабуть, найбільше за все. Це дерев'яний посуд, виглядає дуже ефектно. Сама природа на вісімдесят відсотків створила його, можна сказати. За словами виробника, цей посуд себе прекрасно веде у побуті, не боїться гарячого, холодного, жиру. Це моя улюблена тарілка. І ось ця. Це було б популярне на Etsy. Це мініатюрні дерев'яні хатинки. А це ключниця. Це палантин ручного розпису. Це свічки. Свічок було багато. Це компанія, що займається заточкою інвентаря. Це іграшки у вигляді зайчиків. Кожен зайчик унікальний. Це брелки та брошки у вигляді котиків. Це все тільки котики, але вони всі просто неймовірні. Погляньте.
Це прикраси. Прикрас теж було багато. А це мотанки, гляньте, які вони красиві. Вперше бачу такі гарні мотанки. Це теж прикраси. Шкодую, що не взяла контакти цього виробника, бо цей стіл з епоксидної смоли з деревом мене зачарував. Одразу хочу сказати, що місцями було дуже багато людей і не можна було навіть просунутися, тому показую не все. Хоч виставка невеличка, але візитерів було багато. Знову натуральне каміння, воно дуже приваблює око. Особливо мені сподобались аметист і, вгадайте що, агат. Це мій фаворит. Знову прикраси. Були і фабричні вироби, ну і можна було непогано задешево купити рукавички. Це іграшки в примітивному стилі, тильди, коники, гусі, зайчики, ведмедики, жабки ось такі дві, одну купили. Це прикраси керамічні на шкіряному ланцюжку. Дуже гарно виглядає. Ось такі вироби були. Вперше спробувала сухий парфум. Я навіть, якщо чесно, не знала про існування такого. Пробачте. Це пахучки для автомобіля. Цей сухий парфум мені сподобався найбільше. Я тестувала. Знову смаколики. Це вироби з гіпса, слугують як фотоінвентар чи фотодекор. Оце дерев'яні фігурки для творчості і розпису. Дуже класна тема для творчості разом з дитиною. Рекомендую.
Я провела на виставці дві години, можна було трохи довше гуляти, але у мене болить нога, тому я вирішила втекти. Додому я їду, звісно ж, не з пустими руками. Як доїду, обов'язково покажу, що я придбала.
По дорозі додому я ще заїхала на Даринок, приміряла там дві куртки. Правда, жодної не купила і поїхала далі. І ось огляд моїх покупок. Перше, що я придбала, це ось така дерев'яна кухонна лопатка. Вона дуже зручна, її приємно тримати в руці. Зроблена з шовковиці. Я обов'язково в цьому магазині придбаю ще що-небудь, тому що вироби у них надзвичайно гарні. Ну, ви самі все бачили, я вам показувала. Друге, це ось така, такий пряник імбирний, у мене дитина дуже любить. Ну і саме головне, саме дороге для мене, це відрізки шкіри. У мене буде багато нового взуття. Ось така шкіра малинова і ось така.
Вони майже схожі, але все-таки фактура шкіри різна, і візуально вироби теж будуть по-різному виглядати. Рожевий колір у фаворі, тому мені це багато цього не буде. Також я купила білу шкіру. Я хочу спробувати пошити чохол для окулярів, який можна прикріпити до сумки. Можливо, зніму навіть майстер-клас. Ось такий невеличкий шматочок я знайшла. Шкіра тонка, мені це підходить. Якби був більший такий, я би взяла більший, але це все, що я знайшла. Буде красиво, якщо на одній парі взуття, наприклад, на лівому і на правому черевику будуть, ну, попадуть різні візерунки. Воно, в принципі, так і буде, бо це неможливо підгадати, щоб вони були абсолютно ідентичними. Але при цьому всьому кольори будуть перегукуватися і буде цікаво, я думаю. Ну і ось така лакова чорна шкіра. Будуть чорні лакові чоботи для Паули Рейни. Також я купила ще ось таку штуку. Вона називається лисичка, я ніколи не знала. У мене є в планах пошити індійський наряд, і я знаю, що в індійських нарядах дуже часто використовують таку лисичку. Ну і ось, вгадайте, що тут буде. Та-дам! Теж шкіра. Теж є рожева, навіть вона рожево-фіолетова. Трохи відрізняється від цих двох, бачите? Так. Сіро-блакитна, кремово-жовта і ось така помаранчева. Дуже приємна на дотик. Ну і на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво побувати разом зі мною на виставці. А хто хоче побачити все вживу і живе недалеко від Києва чи в самому Києві, можете туди завітати. Виставка продовжиться ще завтра.